Доброго ранку всім. Я вже виїхала на роботу і запізнююся, вже сьома година, але дивіться, який ранок темний, як темна ніч. Не знаю, що таке сьогодні. Зазвичай, ну, не так темно, як зараз, а то нічого не видно. Їду в темноті. <laughs> Ну нічого. Так що починаємо. Так, в мене на кінець-то вже обід. Сьогодні в нас дуже зайнятий день, але нічого, вирвалася на обід. Зараз їду в магазин ем, комп'ютерної техніки. Він знаходиться, до речі, недалеко від аеропорта, недалеко від, е, е, получається, на Весті. Буквально відразу від, біля аеропорта і, до речі, там буквально п'ять-шість хвилин від е, е, готеля, де селять всіх новоприбулих. І ось там я хочу купити собі е, екран, монітор, точніше, для комп'ютера, оскільки в мене чоловік збирає комп'ютери, в нього хобі, е, любить збирати комп'ютери з різних деталей, він там заказує десь нове щось взяв, де щось беушне, і так збирає комп'ютер. І він хоче зараз мені зробити комп'ютер, окремо місце зробимо мені, де я буду працювати, бо зараз я все частіше працюю з дому, зима все-таки. І е, він мені майже вже все зібрав, залишилося купити монітор. Оскільки я працюю на трьох моніторах, два дуже незручно, в мене багато програм одночасно відкрито, відповідно, я працюю на трьох. І два таких в мене малесеньких є, вони мені підійдуть. А ось саме основний треба хоча б більш-менш ширший взяти. Ми подивилися на Амазоні, ціна була непогана за сто сорок доларів. Ми замовили його і, на жаль, він прийшов і був уже з, ну, повреждений, якби там була така глюк був в ньому. Включаєш монітор і там полоска така, на весь екран чорна полосочка. Ну, навіщо ми будемо платити за це? То ми вчора вернули. І зараз я їду в цей Memory Express. Там дуже всього багато. Я дуже раджу цей магазин. Можна просто онлайн заходити, дивитися, що в них на залишках є, які акційні пропозиції, і рівняти там, чи на Амазоні дешевше, чи в них дешевше. Часом буває там набагато вигідніше. Так що ми знайшли хороший монітор, непоганий Asus за сто шістдесят доларів, з податками, мабуть, сто сімдесят з копійками буде. Зараз гляну. Монітор двадцять три і вісім дюймів. Нормально. Невеликий, не малесенький. Мені піде. Так що їдемо туди, подивимося.
Так, ось це цей магазин Memory Express. І, до речі, він знаходиться взагалі. Ось там, бачите, криша зелена. Це той готель, де заселяють е, людей, як тільки приїжджають люди сюди, в Вінніпег. Тобто він, ну, хвилин шість ходьби знаходиться від е, цього. Може, якийсь переходничок треба вам, чи ще щось. Сюди можна зганяти. Так, ну що, купила я, получилось ось такий Asus двадцять чотири дюйма. Ну, двадцять три цілих вісім дюйма, шістдесят сантиметрів. Нормально. Побачимо додому, принесу, вже тоді відкрию. Не перевіряла, якщо чесно. Прийдемо додому, відкриємо, перевіримо. Ну, сказав, без проблем вернемо, якщо щось не працює. Так що коштує, постав він мені сто вісімдесят доларів з податками. До податків сто шістдесят, а так сто вісімдесят. Їду далі, хочу в магазин заїхати, е, каші купити малому і буду їхати назад на роботу. Так, ідемо, зайдемо на хвилин десять. У мене більш немає, чим десять хвилин. Так, мені потрібен дитячий відділ. Такий великий суперстор тут. Я вже давно в таких великих магазинах не бувала. Дивіться, скільки дитячого всього. Ну, нам це сьогодні не потрібно. І десь тут дитячий має бути відділ з памперсами. Ось він. І, до речі, я не знаю, що в Канаді зараз робиться, але каш взагалі немає. Дивіться. От мені треба кашу малому, тобто, ну, смесь, да, як ми називаємо її. І пусті полички. І пише, що ліміт два, е, два штучки в руки. Пусто, нічого немає. Я от хотіла взяти Enfamil троєчку, і тут її немає. Я спеціально ради цього і прийшла сюди. Я не знаю, що це робиться. Так само і з Тайленолом тут в Канаді. Якась така проблема зараз настала. Немає е, жиропо-, ну, жаропонижаючого нічого. Ну, дитина захворіла, да? І що я маю давати? У мене немає Тайленола, Адвіла. Так, візьмемо ось ці кашки, він ще поки що їх їсть. Але я зазвичай їх смісю мішаю.
І він смакує поки що. Поки їсть, я беру. Хоча я бачу, що вже скоро не буде їх їсти. Так, візьмемо чотири вида. Але смісі немає. Да, і Tylenol треба заглянути, обов'язково зараз заглянути, чи є Tylenol. Якщо є, то завжди візьму. Хай буде лишній, але щоб не було такої ситуації, що моєї дитини температура, а я не можу, не маю нічого для того, щоб їй знизити температуру. Ну це взагалі жах просто. Я не знаю, як це так. Це має якось державою керуватися, мені кажеться. Зараз загляну, чи є Tylenol. Аптека. Я пройшла. І ось тут. Так, дорослий, я бачу, є. Tylenol і Адвіл зазвичай це е, температуру збиває. Так, а де дитячий? Це Адвіл. Це все доросле. І то теж полички пусті. Зараз я гляну з тієї сторони. Ні, немає. Так. Це вітаміни. Так що, напевно, немає. Можливо, тут. Ні. Немає. Зараз піду попитаю. Я знайшла. Оце дитячий відділ. Подивіться. Оце все, що є. Пусті полиці. Це внизу взагалі щось не то. А ось це ось Адвіл. Якісь таблетками. Це для дорослих дітей, мабуть, не для дитячих. Взагалі немає нічого дитячого. Оце тільки як зубки ріжуть, це все. Немає. Так, ну що, справилась я не за десять хвилин, а за п'ятнадцять, через те, що е, я все-таки, коли йшла на касу, подумала собі, ну чого ж там немає ні Адвіла, ні Тайленола, да, ні е, цього, ні каші. Думаю, підійду, ну я до них запитаю на customer service. І дійсно, я прийшла, заплатила всі свої покупки е, і підійшла до них на customer service, вже вийшла з кас. І піш-, підійшла, я кажу, ну що ж таке, у вас каші немає? Ну, вона каже, є в нас каші, просто не всі, їх дуже мало. Я кажу, мені треба дві, е, цей, е, Емфаміл, але тройку треба. Вона каже, в мене нема тройки, але є двойка. Ось така, дев'ятсот грам тут. Я кажу, ну давайте, ладно, давайте двойку. Він, в принципі, ще їсть трошки. Ну, треба закінчувати з цією смісю, бо дуже дорога. Получається, ось це дев'ятсот грам смісі тридцять два долара канадських. Ну, трошки є. Коштує дев'ятсот грам. Що ж таке дев'ятсот грам? Ну, я йому тільки чуть-чуть буквально додаю до тих каш, і він поки що ще їсть ту кашу. І, е, а я кажу, Адвіл, Тайленол, жаропонижаючий у вас є? Вона каже, да, в нас є. Представляєте? Вона каже, що вам, тільки одну баночку ми даємо в руки. Кажу, хорошо, давайте Адвіл. Я взяла Адвіл. Бо Тайленол у мене ще є трошки, і я думаю, візьму Адвіл. Ось цей Адвіл з двох років до дванадцяти. Ось такий з виноградиком я взяла. Е, коштує, така велика банка я взяла, чотирнадцять доларів. чотирнадцять доларів, тут двісті тридцять мілілітрів. Мені якраз буде нормально, бо я, е, часто буває таке, що якщо Тайленол не допомагає, то я е, даю Адвіл, бо вони різні мають. Це ібупрофен, а Тайленол я не пам'ятаю, який це речовина. То я даю часом той і той. Е, не даю один постійно один якийсь, а міняю. Так що таке, треба їхати, не хочеться, але треба. Їду на роботу. Так, все, я справилася з роботою, їду додому. Так що їдемо. Так, у нас вже наступний ранок і хотіла показати, яке в мене робоче місце е, буде. Це все ми зараз тільки робимо для мене. Ось цей е, моніторчик, що ми вчора купили. А, о, даже пише Eye Care Monitor. Е, треба зняти цю наклеєчку зараз. Нормально. Він самий такий простий, без ніяких новинок. Тобто він даже, от дивіться, він даже не піднімається, не вверх, не рухається. Тобто, але мені для роботи з головою хватить. От в мене даже, наприклад, є ось такий старий комп-, монітор, він хтось нам дав, я вже не пам'ятаю, хто, безкоштовно. І то він, бачите, піднімається, спускається, наклони можна робити, ось так, ось так. Тобто, прикольно, ну, він малесенький, але мені для роботи хватить. І ось цей третій монітор. Я навіть не пам'ятаю, по-моєму, десь в секонд-хенді купила за два чи за п'ять доларів. Ось цей. Ну, він працює, він нормальний, мені з головою вистачить. Поки що в мене ще немає камери. Це пізніше, ну, це таке, що не дуже важливо, тому що я собі беру з телефона, підключаюся на мітинги і по програмі заходжу з телефона. Нема у мене колоночок, поки що я тільки на наушничках. Ну, це таке можна обійтись. І е, мишка поки що в мене теж дуже стара на проводі, і клавіатура в мене доволі стара, теж на проводі, ну нічого. Купила ще я самий дешевий ковричок собі, нормально, мені не треба більшого. А цей монітор ми вибирали ще те, що е, добре в ньому, що у нього є е, порт на H D H D M I, і на D V I є порт. Через це ми його ще вибрали. І, до речі, ось такий чоловік мені зробив комп'ютер. У нас, в принципі, все було, але не було самого корпуса, то ми просто купили корпус, і він все зложив. Бачите, який красивий, як тихесенько працює. Чоловік молодець, постарався. А який красивий. Видно, да? Надіюсь, бо він під склом, але тихесенький, дуже класно. І, до речі, стіл мій, він вже старенький, але він мені дуже класний. І я його, як тільки приїхала в Канаду, купила на Marketplace, по-моєму, за сорок чи за п'ятдесят доларів. І я, чесно, <laughs> іншого не хочу. Дуже зручно тим, що він можна на яку на яку хочеш, таку сторону можна поставити. Хочеш на ось цю сторону, просто переставляєш ту планку на ось цю сторону, і все, сидиш тут з лівої сторони. Хочеш на праву, ось туди собі поставив. Дуже зручно, класно. Я задоволена. Так що будемо працювати тепер вже тут. Ну як, я деякі дні їжджу на офіс все рівно, але деякі вдома, і в мене не було місця. Я там сиділа е, на чолові... за чоловіком комп'ютером. Тепер в мене вже буде своє. Я задоволена, мені подобається. Класно. Такий в мене вигляд з вікна. Сніжок падає. Все засипано снігом. Сьогодні не, не крепко холодно, сьогодні мінус п'ятнадцять. Так. Так що на цьому будемо прощатися. Всім пока-пока, всього самого найкращого. Пока.